Мої шанування на каналі ТVi щоденна програма «Знак оклику», в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Президент Янукович остаточно сформував силовий блок своєї влади. Останнім камінчиком у ньому став військовий льотчик за освітою Олександр Якименко, новий голова Служби безпеки України, головної національної спецслужби. Опозиція вважає це призначення дедалі більшим посиленням впливу сім'ї як окремої альтернативної олігархам бізнес-політичної групи, очолюваної старшим сином президента Олександром Януковичем. Депутати від влади зауважують на суто професійних характеристиках нового голови ес бе у, який пройшов шлях від оперативника до керівника спецслужби. Про останні кадрові призначення, тенденції та структурні зміни у сфері державної безпеки, якою тепер опікуватиметься і генерал-майор Олександр Якименко, наш короткий сюжет.
Спасибо за доверие. Уверен, что личный состав Вооруженных сил Украины с поставленными задачами справится.
Переформатування силових відомств, що відбулося до середини зими, принесло кілька несподіваних призначень, і серед них найбільш важливі – призначення нового міністра оборони і нового керівника ес бе у.
Направляются бюджетные средства на повышение и проведение модернизации вооруженных сил, новых видов техники. В этом процессе будут задействованы в первую очередь предприятия Укроборонпрома и украинские заводы.
Новий міністр оборони Павло Лебедєв, щойно обраний народним депутатом, привернув до себе увагу журналістів. Стрімкий кар'єрний злет військового фінансиста за освітою пов'язували з наближеністю до старшого сина президента Януковича. Логіка призначення, на думку деяких оглядачів, була проста. Пан Лебедєв гарантуватиме президентові контроль і безпеку.
Призначити Якименка Олександра Григоровича головою Служби безпеки України.
Очевидно, що за збігом обставин посаду голови ес бе у також обійняв колишній військовий, наближений до родини президента. Олександр Якименко значну частину свого життя присвятив не тільки радянському, але й пострадянському, тобто російському війську. Опоненти обох нових силовиків закидають їм ознаки радянської і навіть проросійської ментальності. Водночас їхні прихильники всіляко наголошують на їхній професійності. Зокрема, голова громадської ради при ес бе у Юрій Самойленко повідомив в інтерв'ю газеті «Комерсант». Новий голова – професіонал. Він працював під моїм керівництвом в управлінні ес бе у в Донецькій області, пройшов шлях від оперативника до голови служби.
Ес Бе У керували усі, кому не ліньки, дипломати, комерсанти. Нарешті прийшла людина, котра знає, як робити свою роботу. У нього є своя думка, і він її може висловити. Серед найбільш важливих структурних змін, що відбулися одночасно з призначенням нового уряду, фактична передача Міністерства з надзвичайних ситуацій до відома військових.
Цей досвід показує, що найбільш ефективна служба з ліквідації надзвичайної ситуації працює в тих країнах, в яких ці служби підпорядковані і знаходяться в складі Збройних сил.
Іншою важливою зміною у силових відомствах, на яку звертають увагу оглядачі, є координація дій прикордонної служби з головного кабінету Міністерства внутрішніх справ.
Гість нашої програми сьогодні Володимир Литвин, голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайлович, коротко, спочатку таке питання, може, особисте. Вас за дві ваші спікерські каденції так звикли ідентифікувати саме головою Верховної Ради. Що ж, хочеться спитати як професійного чиновника в хорошому сенсі, чи не відчуваєте такої фантомної болі за спікерською посадою на цій комітетській?
У нас розмова ж відверта, щира. Я думаю, що кожен проходить певний етап адаптації, переходячи з одного стану в інший. Але я до цього готувався як мінімум з дві тисячі десятого року. Для цього в мене були певні підстави і причини. Тому сказати, що я відчуваю фантомні болі, неможливо. Разом з тим, мені боляче дивитись на те, що відбувається у Верховній Раді, на ці сеанси приниження країни.
Ми ще поговоримо про те, що відбувається у Верховній Раді. Давайте по у сфері нацбезпеки і оборони, якою ви відтепер також опікуватиметеся. Як ви оцінюєте останнє призначення голів Служби безпеки і міністра оборони? Деякі експерти з огляду на, скажімо, радянське і російське кадрове і службове походження, зростання наших нових міністрів і нового голови Служби безпеки називають їх, ну, ледь не агентами впливу Кремля.
Ну, справа в тім, я розумію тут е, політичні оцінки, які здебільшого переходять у політичні звинувачення. У нас дуже повільно відбувається процес зміни поколінь, і практично у нас обмаль людей, які приходять на високі посади, які б не мали радянського минулого. Тобто так чи інакше не були пов'язані із скажімо, роботою в межах єдиного Радянського Союзу. Тому я думаю, що ці звинувачення, коли ми чуємо, потрібно робити і такий аналіз. Я просто оцінюю це як рішення президента України. За чинною Конституцією він має повне право на такі призначення, не ставлячи до відома Верховну Раду України і не отримуючи згоди від парламенту. Раніше, скажімо, відносно спецслужби, головної спецслужби, Служби безпеки України потрібно було відповідне рішення Верховної Ради України. Але це не означає, що в нас не повинно бути спільної роботи, і це не означає, що Верховна Рада, в тому числі в особі Комітету з питань національної безпеки і оборони, повинна ухилитися від своїх контрольних функцій. Але вони повинні здійснюватись через аналіз, через звіти, заслуховування звітів про дотримання законів і виконання законодавства. Зрозуміло, що зручніше давати оцінку персоналіям. Ми до цього більш адаптовані. А все інше вимагає такої напруженої роботи.
Оцінки звучать ще й тому, що, скажімо, якщо говорити про Службу безпеки, яка, в принципі, ну, доволі потужна як репресивний апарат, поєднує до сих пір і слідчі функції, і оперативні функції, є правоохоронною, скоріше, на спеціальну службу. Чому побоювання? Тому що з закону про С Б У викреслено таке словосполучення, як підконтрольна Верховній Раді взагалі, розумієте, по суті. Чи ви, як голова комітету, впевнені в тому, що якщо ви звернетеся до С Б У з якимось запитом, чи з поданням, чи щось спитаєте у них, вони взагалі будуть зважати на парламент і на ваш комітет як такий?
Ну, я думаю, якщо як голова комітету я звернуся, то я переконаний, що буду зважати. Ми всі живемо в одному суспільстві, розуміємо, що земля кругла, а навіть надто кругла, і е, мова ж йде не про особисті якісь інтереси, а про державні справи. До речі, я повинен сказати, що ми провели таку ознайомчу зустріч на засідання комітету з керівниками відповідних служб, інституцій і підрозділів, які входять, я буду вживати умовно слово, в сферу компетенції Комітету з питань національної безпеки і оборони. Це одинадцять різного роду інститутів. І домовилися про взаємодію, домовилися про співпрацю, у тому числі в питаннях обміну інформації, не демонструючи якусь таку зацікавленість в якихось там таких подробицях. Але те, що стосується загальної нашої справи, начебто розуміння є. Поживемо, побачимо.
Володимир Михайлович, поясніть, будь ласка, навіщо президент фактично підпорядковує, ліквідовує Міністерство з надзвичайних ситуацій і підпорядковує його Міністерство оборони військовим? Так само, що значить координаційна роль міліції, М В С в справах прикордонних служби прикордонників?
Щодо першого Міністерства надзвичайних ситуацій, то Я думаю, тут є певна логіка і пояснення. Ну, я повинен сказати, на одну озброєну одиницю буде менше, а в тому числі там це ж воєнізована часткова структура. Хоча є питання відносно такого важливого напрямку діяльності колишнього ем ен ес, як Чорнобиль і чорнобильські проблеми. Це тема, яка буде з нами вічно. І тепер виникає питання, а хто буде опікуватись? Всі міністерства потроху, в тому числі Міністерство соціальної політики, а чи, можливо, якась буде цим займатися виокремлена інституція? Ну, очевидно, тут йде пошук найкращої моделі управління. За останні два роки їх вже було декілька, якщо я не помиляюсь, три різного роду реорганізації. Це, це буде примушувати, це буде примушувати, у тому числі парламент, приймати зміни до відповідних законів.
Чи не є ризик?
Це надзвичайно складна і рутинна робота. Що стосується питання, пов'язаного із прикордонною службою, я не буду поглиблено вдаватись до цієї тематики з огляду на етичні моменти. Скажу лише, що на комітеті було висловлено занепокоєння, причому одностайно з боку членів комітетів, комітету, хоча їх пропонив, попросив припинити обговорення це питання, бо це суперечить і Конституції, і багатьом е, законам. Зрозуміло, що якщо йти за цією логікою, то більш логічно було б е, говорити про тіснішу співпрацю з Службою безпеки е, України. А тут є багато е, питань.
А ви можете розшифрувати, що президент мав на увазі, коли говорив, що е, відтепер кордон, прикордонна служба координується ем ве ес?
Я думаю, їх вдасться.
Що це значить?
Мені важко про це сказати, оскільки, можливо, подає звіт, можливо, подає своє бачення основних напрямів роботи і не більше, не більше того. Але це інституція, яка відповідно до Конституції підпорядковується безпосередньо президенту і має самостійний статус. А далі буде видно.
Хоч ви, до речі, сказали про етичні моменти і не захотіли глибоко обговорювати, я все ж таки спитаю. Ви, як голова Комітету з нацоборони і нацбезпеки, не відчуваєте конфлікту інтересів особисто, враховуючи те, що один ваш брат очолює прикордонну службу, інший займає високу посаду в Збройних силах?
Ні, я не бачу тут конфлікту жодних інтересів, оскільки Верховна Рада України не керує і безпосередньо напряму спецслужбами і оборонним відомством. Воно, вона визначає лише законодавче забезпечення і е, здійснює контроль за е, реалізацією дотриманням е, законів. В іншому випадку довелося би комусь з членів моєї сім'ї виїжджати за межі е, України. Але ми ж, на щастя, самостійна е, держава і не живемо в якомусь утворенні, коли можна було б вирішувати цю проблему, яку ви побачили.
Володимир Михайлович, я не кажу, що я побачу цю проблему, я питаю вашої думки, я ж не даю оцінки, питаю вашої думки. Е, скажіть, будь ласка, ви як знавець внутрішньопарламентської кухні, е, як оціните те, що відбувається з таким явищем, як особисте голосування? Нібито в новому скликанні домовилися голосувати особисто. Останні все ж таки голосування свідчать про те, що хоч і не так масово, як раніше, до речі, за вашого головування, так, але все ж таки відбуваються не особисті голосування. Те, що охрестили спостерігачі і, жур... і журналісти кнопкодавством чи пі... піанінством, як це назвати, да. депутатів.
Я не відмовляюсь від своєї відповідальності, і мене за це критикують, хоча вже нові реалії, нове життя. Я можу сказати, що я намагався робити те, що було в моїх силах. Ну, скажімо, якщо депутат не зареєструвався біля столу реєстрації, він не отримав заробітної плати. Все, що я міг зробити, я в цьому плані е, зробив. До речі, за останні декілька років економія склала майже двадцять п'ять мільйонів е, гривень.
Хоч якийсь позитив.
Далі, да, хоч певний якийсь був позитив, що ці гроші поверталися у бюджет. Неодноразово вносив е, зміни до регламенту, тобто проєкт закону про внесення змін до закону про регламент, про введення так званої сенсорної кнопки.
Сенсорних кнопок.
І що дивовижно, навіть ті, хто тоді виступав і зараз виступає так несамовито за прийняття цього рішення, не голосували бодай за включення цього питання до порядку денного. Тому я роблю висновок. Потрібен процес. Якщо не буде цієї теми, не буде про що говорити.
Я ж не звинувачую вас у тому, що було. Я питаю, що буде зараз. Чи вірите ви, що процес пішов, як Горбачов казав, і що все ж таки це ганебне кнопкодавство піде у минуле і буде особисте голосування?
Я думаю, що одразу воно не піде в минуле, але тривожний сигнал, який не можна не враховувати, це рішення Європейського суду щодо підстав законності звільнення судді Волкова. І там чітко зафіксовано, що одна із процедурних проблем пов'язана з тим, що не відбувалося голосування, як того вимагає Конституція України. І якщо не зробити з цього відповідальний висновок, якщо не примусити депутатів, я маю на увазі політичним лідерам, бути в сесійній залі, то в такий спосіб будь-яке рішення, яке приймалось Верховною Радою до цього часу, або буде прийматися надалі, може бути визнаним незаконним, і в такий спосіб буде зруйноване правове поле в Україні.
А за великим рахунком буде зруйнована Україна як держава.
Це цікава справа судді Волкова. Я нагадаю глядачам, про що йдеться, власне, адже декілька днів тому Європейський суд з прав людини прийняв рішення за позовом колишнього судді Верховного суду Волкова. Він скаржився на те, що його незаконно Верховна Рада голосами депутатів, за вашого головування, до речі, якщо не помиляюсь, влітку десятого дві тисячі десятого року, звільнила з посади судді Верховного суду. І в аргументації Європейського суду з прав людини, по суті, найвищої касаційної інстанції у Європі, ну, якщо ми себе до Європи відносимо, чітко вказано, що один з мотивів – це неособисте голосування депутатів українського парламенту. Що з цим рішенням зараз робити? Як його...
Його, по-перше, треба виконувати, але разом з тим я звертаю вашу увагу, що у цьому питанні повинна бути завжди принциповість. Я маю на увазі депутатів і політичні фракції, бо коли вигідно, то голосують за відсутнього депутата, в тому числі і опозиційні, в тому числі і провладні, і нічого зробити не можна. Приклад останній, будь ласка, дуже тривалі були дебати з приводу розподілу комітетів, предметів їх відання. Потім домовились, збільшили кількість комітетів, збільшили на п'ятдесят відсотків кількість посад і, нехтуючи уже вимогами голосувати персонально, конституційною більшістю прийняли відповідне рішення. Тому висновок очевидний. Якщо ми говоримо про принциповість, то вона повинна бути завжди і е, скрізь. І один голова Верховної Ради нічого не зможе зробити, якщо розуміння цього не буде у всього депутатського корпусу. І якщо люди, які обирають чи то політичні партії, чи то депутатів, не будуть давати їм на виборах адекватну оцінку. Але в нас ситуація така: хто більше порушує правила і норми, в тому числі у Верховній Раді України, те дістає чималу підтримку людей. Ось з цим боротися, як ви накажете? І коли тобі приходять і кажуть, за мене проголосував народ. І за нас проголосували більше у п'ять разів, ніж за тебе і твою політичну силу.
Це ви опозицію маєте на увазі, я так розумію?
Не тільки опозицію. Я всіх маю на увазі, у тому числі тих, хто співвідноситься з провладними фракціями. І доволі важко знайти аргументи, бо там підтримка, там величезна маса людей. А коли ти розумієш, що ти не можеш протистояти процесу, то ти повинен організувати процес, зменшивши втрати, у тому числі іміджеві для України. Бо коли стоїть питання е, прийняти закон про е, оформлення спадщини, який, до речі, успішно забалотували потім.
І демонструвати чистоту, чи прийняти це рішення, коли людина самотужки протягом багатьох років, витрачаючи здоров'я, збудувала собі хату, сьогодні передати будинок нащадкам, треба заплатити суми в десятки тисяч гривень, коли держава жодним пальцем жодної підтримки не надала людині. І треба прийняти рішення. І як бути за цієї ситуації, коли чекають е, люди на прийняття цього рішення? Це так дуже гарно стояти осторонь і видавати наряди. А будь-якому голові Верховної Ради, якщо ми вже заговорили, доводиться працювати з тими, кого обрали люди. Можна сісти, скласти руки і нічого не робити, а від цього нічого не зміниться. Хоча інколи можна було б дійсно скласти руки і нічого не робити, гірше не було.
Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте бюджет дві тисячі тринадцятого року, сектор фінансування органів безпеки, силових структур і Збройних сил? В абсолютних цифрах фінансування Ем Ве Ес, ну, майже підросло до рівня Збройних сил. п'ятнадцять мільярдів триста мільйонів Збройні сили, там п'ятнадцять мільярдів Ем Ве Ес. Так само в абсолютних, у відносних, не в абсолютних, а у відносних фінансування прокуратури у відсотках більше, ніж всіх інших. Про що це свідчить?
Ну, я вам скажу, тут треба дивитися і на такий чинник. Якщо брати Міністерство оборони, це сто вісімдесят чотири тисячі людей, менше ніж сто дев'яносто тисяч. Якщо брати Міністерство внутрішніх справ, це майже вдвічі більше.
триста тисяч міліції у нас.
За триста тисяч.
За триста тисяч міліції.
За триста тисяч, да. Другий момент. Якщо ми говоримо про, про прокуратуру, на перший погляд це так. Але прийняли ка пе ка і повісили на прокуратуру багато додаткових функцій. До речі, ка пе ка прийняли на виконання, у тому числі зобов'язань Україною перед Радою Європи. І європейські інституції дають йому позитивну оцінку, хоча а, там є ряд проблемних моментів, і він зазнає критики.
По-різному оцінюють ка пе ка. Згоден.
По-різному оцінюють, да. Так от, відносно фінансування. Якщо брати е, ті е, структури міністерства, відомства, е, з якими працює комітет, то тільки два, е, два відомства отримали менше фінансування, ніж у дві тисячі дванадцятому році. І ви абсолютно праві, це Міністерство оборони, десь більше ніж на мільярд е, зменшили їм, да, видатки, і е, управління державної охорони. Всі підросли або залишилися на рівні дві тисячі дванадцятого року.
Висновок який? Це поліцейська держава чи ні?
Висновок? Та ні, я б не сказав би, що це поліцейська держава. Це свідчить про те, що у першу чергу задовольняються потреби навіть на не стовідсотковому рівні саме цих структур, а не те, що вони фінансуються за високими планками. Я вам скажу таку ще статистику. Для того, щоб утримувати на таких за середніми стандартами армію чисельністю сто тисяч, сто тисяч, да, потрібно Фінансувати її обсягом вісім мільярдів доларів. Сьогодні фінансування армії складає один і вісім десятих мільярда. Так що тут у нас постає питання, як забезпечити безпеку і обороноздатність, особливо на фоні проголошеного курсу і курсу, який реалізується, про позаблоковий статус. А це ще більше вивищує планку необхідності фінансування оборонного сектора.
Ви... Міністр оборони Лебедєв сказав, що цей рік дві тисячі тринадцятий буде першим роком, коли буде повністю скасовано військовий призов, і армія перейде на повністю контрактну основу. Вірите чи ні? Як розцінюєте?
Питання в тому, що ми в комітеті не виходимо з того, що вірити чи ні. Можна вірити чи не вірити в Бога. Це вже справа особистої людини.
Як розцінюєте, що будете робити?
Ми виходимо з того, що це поспішні заяви. І на комітеті були висловлені застереження з цього приводу, навіть з огляду на те, що такі заяви суперечать указу президента про призов у дві тисячі тринадцятому році. Це перше і друге. Контрактна армія на нинішньому рівні забезпечення, вона не вирішить проблему безпеки держави, тому що туди ніхто не піде служити. Якщо контрактник буде отримувати заробітну плату півтори тисячі гривень і е, нести нелегку службу захисника вітчизни, то це буде і такий захист вітчизни. Я, до речі, повинен сказати, що у прикордонній службі немає контрактників давно, без гучних
Не контрактників мають на увазі, а призовників.
призовників немає давно, без гучних заяв, і там контрактник першого року служби отримує заробітну плату чотири і п'ять десятих тисячі гривень. Це мало, але це ж щось. А якщо подивитися на фінансування цієї служби із іншими відомствами в пропорційному відношенні, то ця служба бюджетом державним забезпечена значно менше.
Дякую, Володимир Михайлович, за, за те, що були з нами. Новий голова Комітету Верховної Ради з питань оборони та нацбезпеки Володимир Литвин був в нашій студії. Дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на TVi, далі буде ще цікавіше.